Як проживають підопічні стаціонарного відділення Сухополов'янського територіального центру соціального обслуговування, перевіряли восьмого листопада. Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Чернігівській області Лариса Шумна завітала до установи з моніторинговим візитом. На Прилуччині жінка вже не вперше. Попередньо такі візити проводили ще в одному інституційному закладі громади. Цього разу спільно з командою ознайомилися з умовами проживання, організацією харчування, а також медичного забезпечення підопічних стаціонарного відділення центру.
Такі моніторингові візити відбуваються в межах національного превентивного механізму з метою виявлення фактів нелюдського поводження, катування. Можемо констатувати, що в даному відділенні не виявлено станом на сьогодні даних фактів. Навпаки, атмосфера доброзичлива, відчувається, що професійно надається можливість щодо забезпечення утримання, проживання, харчування, медичного догляду даним підопічним.
Однак представниця омбудсмана України Лариса Шумна надала і низку рекомендацій установі щодо покращення обслуговування та харчування підопічних.
Працюємо на благо наших людей, наших підопічних, які в нас проживають. Ми хочемо, ми створюємо домашню атмосферу. Ми стараємося і тепер будемо рекомендації, які нам надані, ми будемо їх відпрацьовувати, покращувати. І що, так що, я думаю, все буде добре.
Хочу наголосити, що все-таки моніторинговий візит – це не є перевіркою. Мета таких моніторингових візитів – зафіксувати які позитивні, негативні моменти в тому чи іншому закладі і висловити рекомендації на покращення діяльності наших закладів і соціальної сфери, і інших закладів різної відомчої підпорядкованості.
Проектна потужність закладу розрахована на тридцять підопічних. Нині тут проживає двадцять три людини. Всі вони – мешканці Сухополов'янської громади, тож послуги отримують на безоплатній основі. Лариса Шумна під час візиту поспілкувалася із підопічними територіального центру. Скарг на неналежне поводження персоналу, догляд та умови проживання не надходило.